Рукавички Mil-Tec. Теплі зимові рукавички. Зовнішня тканина бавовна. Не плавиться, не боїться гарячого багаття. Зсередини утеплені щільним флісом, багатошаровим. Гарний манжет, який щільно прилягає до лапки, та можливість регулювання по ширині. Високі, мають карабін для того, щоб не згубити, щоб зчепити одна з одною при транспортуванні. Ну і, звісно, гарна якість виробника Mil-Tec. Ущільнені долоньки для того, щоб потрібна зброя не вислизала з рук тоді, коли ви збільшуєте кількість хороших москалів, мої котики. Тому що цифра за моєю спиною має щодня збільшуватися швидко, стрімко, геометрично. Котики, гатіть!